Якщо почуєте на задньому плані кішку, яка оре, не лякайтеся, ніхто котиків не катує. Просто я взяла на перетримку кішку, і зараз вона із своїми кошенятами освоює нашу вітальню. З вами Аня Сауляк, і сьогодні ми будемо говорити про ресурсний стан. Отже, що таке ресурсний стан? Це стан, у якому вам хочеться діяти. Нересурсний стан – це коли ви почуваєтеся себе як овоч, вам нічого не хочеться, нема сил, нема натхнення, нема бажання щось робити. Повернути собі ресурсний стан можна певними діями. Причому на трьох рівнях це відбувається. Перший рівень – це на рівні фізики, другий рівень – на рівні менталки, тобто голови, і третій рівень – це на рівні емоцій. Я собі написала шпаргалку, не дивуйтеся, буду підглядати. Отже, на рівні тіла, що ми можемо зробити? Перше і найголовніше – це повноцінний сон. Знаю, що звучить по-ідіотськи з всіма цими а, шлюхедами і повітряними, але, будь ласка, давайте собі можливість висипатися сім, вісім, дев'ять годин, як вийде, але це мінімум. І хоча б два, три, чотири рази на тиждень. Тому що чим менше ви висипаєтеся, чим менше ми висипаємося, тим більше в нас з'являється оце накопичення, а, стан сновиди, я його називаю. Коли ти ніби ходиш, живеш, існуєш, але такий весь, весь ніякий, що називається. Це зрозуміло, що це дуже некорисно, і не просто намагайтеся, а поставте собі за мету, що я маю виспатися хоча б два-три рази на тиждень, так що, знаєте, у всіх позах. Далі, харчування з мінімумом цукру. Це складно, але чим більше цукру ви зжерете, тим більше ви будете в нересурсному стані. І це пов'язано на уровні, на, на рівні фізики, органіки, хімічних реакцій у вашому організмі. Я не кажу про те, що треба зовсім відмовитися від цукру. Хоча зараз така мода є, така тенденція є, і це все враховується дуже круто.
Але якщо ви заміните, наприклад, той самий цукор хоча б на мед, це вже краще. В ідеалі зовсім відмовитися неможливо, але мінімізувати і замінити, наприклад, цукор на мед, цукерки на сухофрукти, бо є ще дуже класні цукерки із сухофруктів, це варіант. Далі. Фізичні навантаження. Постійно про це говорю. Я розумію, що нема часу, нема сил, нема натхнення, але треба щось робити із своїм тілом. Особливо зараз, коли в нас дуже сильно підвищений рівень кортизолу в організмі. Через повітряні, через обстріли, через той весь жах, в якому ми живемо зараз, у нас дуже сильно підвищений рівень кортизолу. Тому багато випадків діабету. Майже я була на зустрічі з лікарями-сімейниками, вони казали, що майже тридцять відсотків дорослого населення в Україні зараз має підвищений цукор. І це не ок. І це також пов'язано із стресом, із кортизолом, із заїданнями смаколиками. Отже, намагайтеся скидати кортизол через фізичне навантаження. І причому це не просто походити по парку. Для того, щоб почати нейтралізувати кортизол в організмі, ви маєте мінімум спітніти. Зрозуміло, що для кожного це буде своє навантаження. Хтось спітні-, спітніє, ну, не знаю, там два-три поверхи підніметься, да? Хтось спітніє, там п'ять кілометрів пробіжить, а хтось спітніє, поки там труси натягне. У кожного свій, свій рівень. Але намагайтеся спітніти для того, щоб почав виводитися кортизол з організму. І водний баланс. Так, ми звикли, багато з нас звикли мало пити води. Я розумію, що не кожен може півтора літри в себе залити на добу, але хоча б літр намагайтеся чистої води випивати. Це так просто, це так все елементарно: спати, пити, не жерти солодке, робити мінімальні фізичні навантаження, але чомусь люди це знають і не роблять, і навіть не намагаються. І кажуть, що я овоч. Це ми розібрали на рівні тіла, як себе збалансувати. Далі поговоримо на рівні голови, на рівні менталки, що ми можемо зробити. Ми можемо зробити наступні речі. Коли ви працюєте, виконуйте одну задачу за раз, а не десять паралельно. Чим більше ви себе розпорошуєте, тим, розсіюється ваш фокус уваги. І це також приводить до цього стану, ну, не вигорання, а такого нібито, знаєте, як ем, розсіяної уваги. І це також дуже сильно виматує і вибиває з ресурсного стану. Тому одна задача, фокусуємося на, на ній, робимо її, далі переключаємося на іншу. І так ми зберігаємо концентрацію уваги на чомусь одному, зберігаємо себе у ресурсному стані або приводимо себе у цей ресурсний стан. Далі. Мінімум негативу від людей і від новин. Я знаю, що руки тягнуться у той Telegram почитати новини. Я знаю, що в оточенні є безліч людей, з якими починаєш спілкуватися, і вони починають тобі лити у вуха суцільний, повний негатив, як все погано. Просто не спілкуйтеся з ними. Новини, ну, поставте собі якусь там ціль один раз на день я читаю новини. Окей, один раз, не більше, не треба постійно в тому телеграмі сидіти. І якщо ви натикаєтесь на ту людину, яка починає вам в вуха заливати негатив, просто ні, я не хочу про це говорити. Я знаю, що це буває важко. І у людей бувають зараз дуже серйозні проблеми. І, можливо, цим людям хочеться з кимось поділитися. Хай діляться, але не з вами. Тому що ви в себе один, і навіщо це все слухати? Далі. Чітке планування дня, неділі. Також дуже кумедно в наш час це звучить, але саме оце чітке планування, хоча б на день, хоча б на робочий тиждень, воно досить ефективне в плані того, що у вас немає цього хаосу, авралу в голові, розпорошеності, і ви чітко виконуєте тільки ті задачі, які ви собі спланували. Нічого більше зверху не виконуєте. Я знаю, що є такі люди, які працюють з певним типом керівництва, які люблять постійно щось докидувати зверху. Спірний момент. Ви можете це проговорити із своїм керівником, наприклад, що ось тиждень я роблю це, і, будь ласка, не грузи мене більше. Не з усіма проканує, але якщо є така змога, будь ласка, це зробіть. Далі. Хваліть себе за маленькі досягнення. Нас настільки привчили з дитинства, що скромність – це добре, що похвалу треба заслужити. Ну, дійсно, це нас якийсь треш. Правда, правда, це якийсь треш.
Чому ви не можете самі себе похвалити? Це так просто. Ви щось зробили, і ви себе за це похвалили. Я класний, я розумничок, я це зробив. Молодець! І відчувати вдячність до себе за те, що ви зробили. Можете собі якусь маленьку премію виписати, наприклад, щось собі купити, те, що вам подобається. Ну, бажано не два кілограми шоколаду, щоб з'їсти в одне в обличчя, а щось дійсно корисне і приємне. Оце відчуття вдячності собі і відчуття похвали для нашої внутрішньої дитини, воно дуже важливо. Воно дає не лише ресурсний стан, воно дає стан віри в себе, що я можу щось зробити. І воно дає стан надії, що якщо я зробив це, я можу і ще, і ще, і ще щось робити. І це буде корисно для мене. І таким чином ви підвищуєте ще й свою самооцінку, а це також дуже важливо. Тому, будь ласочка, хваліть себе за наймалюсінькі досягнення. Навіть якщо ви нічого корисного сьогодні не зробили, просто підійдіть до дзеркала і скажіть: ти класний, ти класна, я тебе люблю, ти моя найкраща дівчинка у світі. Але дійсно, ви у себе одні, от подумайте про це. У вас в голові не живе, я сподіваюся, дві людини, бо це вже діагноз. Ви в себе одні і хваліть себе за це. Далі ми поговоримо про на емоційному рівні, як це можна ще збалансувати і увійти у ресурсний стан. Перше і саме головне – відпочивати повноцінно. Також із совка, у міленіалів, у людей ще більш старшого покоління, да? Ікси, ну, я думаю, ікси – це максимум, хто мене дивиться. Є така фішка, що відпочивати не треба. Не треба взагалі. Тобто в вихідні ми щось робимо, відпочинок там у кращому випадку раз на рік, і це прямо система. Вчіться відпочивати. Хоча б раз на тиждень один вихідний має бути повноцінним. І це також балансує дуже серйозно. Наступне. Спілкування з приємними людьми. Що таке приємна людина? Це людина, спілкуючись з якою ви наповнюєтесь. У вас покращується настрій, у вас з'являється оптимізм, вам хочеться рухатися далі. І це, звісно, не токсичне оточення, це, звісно, не негативні якісь люди. Це саме ті люди, після спілкування з якими ви наповнені. І якщо у вашому оточенні такі люди є, цінуйте їх і спілкуйтеся з ними, хоча б періодично. Це дуже-дуже важливо.
Наступний пункт. Робіть щось для душі. Не для того, щоб заробити, не для того, щоб для когось щось зробити, не для того, що це треба зробити. Бо, мабуть, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків наших, наших дій, все, що ми робимо, це або робота, або щось, якась робота по дому, або для когось, або просто мусиш це зробити, наприклад, прибрати у хаті, да? Мусиш це зробити, або там борщ зварити, мусиш це зробити. Робіть щось тільки для себе і тільки у своє задоволення. Виділіть собі там півгодини, годину, коли зможете. Але цей час має бути. Що це може бути? Це може бути просто послухати музику. Для себе, вашу улюблену музику. Зробіть собі плейлист ваших улюблених пісень. Насправді це так складно. Я сиділа, робила собі плейлист улюблених пісень, і я зрозуміла, що я вже й не пам'ятаю, які улюблені. Я вже й не пам'ятаю, що мені подобається, і не пам'ятаю, коли я взагалі музику останній раз слухала. Зробіть. Реально працює дуже круто. Воно надихає, наповнює, якийсь позитив викликає. Або, може, ви просто любите повалятися у ванні півгодину з аромасвічками. Ну, круто ж, круто. Або піти до косметолога. Або дівчата знають на ногтики. Це дуже корисно. І насправді це не просто догляд за собою, щоб бути красивою, це психотерапія. От у жінок такий інструмент є. Да? В нас є манікюр, педикюр, косметолог, якісь процедурки, а, наприклад, у чоловіків часто такого нема. От. І має бути щось для себе, виключно для себе. Таким чином, ви також інвестуєте і входите у ресурсний стан. І останнє, більш, мабуть, таке не зовсім класичне, це як внутрішньо заспокоїтися. Для когось це буде медитація, для когось це буде афірмація, для когось це буде молитва. Кожному своє, але ця духовна складова, вона має бути у житті кожної людини. Навіть якщо ви атеїст, навіть якщо ви агностик, певна духовна складова має бути, тому що вона дуже сильно стабілізує, заспокоює, вирівнює і заводить у той самий необхідний нам ресурсний стан. Сподіваюсь, вам було корисно. Лайки, коментарі. Дуже люблю. <laughs> Ніби випрошую. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте!